Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я поздоровляю всіх вас сьогодні із Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Кожний воскресний день, який ми присвячуємо Богу, це є виконання однієї із заповідей Божих. Шість днів трудись, в них зроби всі справи свої, а сьомий день Господу Богу твоєму. Ось такий своєрідний цикл життя Творець визначає для всього творіння і в першу чергу для самої людини. В чому суть ось цієї заповіді? А суть її полягає в тому, щоб бути в гармонії. Бути в гармонії з Богом найперше, в єднанні з Богом. І бути в гармонії з самим собою. І ми знаходимо ті слова в підтвердженні заповідей Божих, інших. Одна із найбільших – це полюби Господа Бога твого всім серцем своїм і всім розумінням. Друга подібна їй – полюби ближнього свого, як самого себе. Тому ці найбільші заповіді визначають наше буття. Але все все одно зводиться до єднання людини з Богом. Шість днів працюй, а сьомий день Богу. І повстає питання, невже Богові це потрібно? Як тоді з'ясувати інші повчання, що Бог всемогутній, всезнаючий, самодостатній, а тут присвята Богу, яке, здається, на перший погляд, непорозуміння. З однієї сторони Господь вимагає жертви, як в Старому Заповіті, принеси, постав на жертвенник і принеси відповідну жертву. Візьми кадило, посип туди пахощів і принеси в жертву.
Невже Бог має, якщо Він завжди сутній, то невже Він має запах, може відчути? Чи що Він буде з тим запахом, який від жертви? На перший погляд, це якісь речі для нас незрозумілі. Але все стає зрозумілим, коли ми читаємо книгу Буття і, на, і знаходимо там слова, що Господь створив людину по образу своєму. І як далі? І по подобі своїй. Ось як якраз образ – це сутність самого Божества. В великій мірі непізнаваний образ. Бо скажи, що таке образ? Можна сказати так, це зовнішня фігура. Ми інколи на ікону кажемо ікона, або кажемо як ще? Образ. Ось ми розуміємо силует людини. Ми можемо сказати так, Ісус Христос був в людській подобі. А як зобразити Бога Отця? Якщо ми можемо сказати, що Дух Святий зійшов в вигляді голубиному, то зображаємо інколи Духа Святого в виді голуба. Але ж в П'ятидесятницю Дух Святий зійшов на апостолів в вигляді вогняних язиків, то як зобразити Духа Святого? Як голуба чи як вогонь? І так неправильно, і так неправильно. Не можна Бога зобразити, який не вмістивий ні в чому. Це образ. В образі голуба зійшов. Для нас, матеріальних людей, щоб було зрозуміло, зійшов в образі вогнених язиків. Але не можна асоціювати Дух Святий дорівнює голуб, зображаємо, чи Дух Святий дорівнює пламенні язики. Ось це уподібнення, подобіє Боже, це означає поєднання людини з Богом. Постійне, постійне прагнення поєднатися людини з Богом. Іти до Бога, прагнути до Бога. І це закладено в нас. Ми його розвиваємо або приглушаємо. Зупинити це неможливо. Наприклад, ви всі, як і я в тому числі, діти радянського періоду. І казали, Бога нема.
І коли перестали казати Бога нема, почали різко будувати храми. Всі. Всі. Почали будувати храми. Що це означає? Оце наше внутрішнє прагнення до єднання з Богом. Його не мож... Тоді його приглушили через страх. Як написано в Священному Писанні, і апостоли страха раді іудейського ховалися в хаті. І ми ради страху звільнять з роботи, посадять в тюрму, ще там щось зроблять недобре. Ми не ходили до храму, або ходили крадькома, хрестили десь там тайно в якихось е, підвалах. Самі знаєте, де ви хрестили. Пасху через третю людину хтось приносив до хати, ще щось. Але ми це робили. Причому це робили керівники райкому партії. Він тут партієць, а тут же їсть Пасху. І мовчить. Жінка про Христа тихенько розказує воскреслого, а він сидить мовчить, бо думає, що там ззаді записують, завтра з партії виженуть. Але ж прагнення до Бога то залишилось, його ж нікуди не відміниш. І тільки можливість перша була е, повернутися лицем до Бога, тобто уподібнитися, поєднатися з Богом, ми зразу ж шукаємо найменшу можливість. Як і ось цей храм. Багато хто його пам'ятає, використовували за різним призначенням. І ніхто, хто приходив сюди задовольняти свої якісь інші життєві питання, не думав, що прийдеться тут сповідатися чи вінчатися. Хто це думав? Ніхто цього не думав. Ніхто цього не знав. Але ж стоїмо і кажемо, це храм Божий, і проходимо попри нього і осіняємо себе хресним знаменням. Оце бажання уподібнюватися Богом, з'єднатися з Богом. Тому в заповіді «Сьомий день Господу Богу твоєму» ця заповідь означає для тебе цей день, для твоєї душі, для відчуття щасливості прожитого певного періоду. Щоб ти зрозумів. Тобто, по-простому можна перевести так. Шість днів працюй для того, щоб утримати своє тіло, а сьомий день гляди свою душу. Для душі. А для душі це необхідно, тому що тіло задовільняється як храм Духа Святого. Каже, Царство Боже всередині вас є. Ви є храм Духа Святого. Тому тіло також посвячене. А в чому ми виражаємо освяченість і посвяченість тіла? А ми це бачимо із прикладу життя самого Ісуса Христа.
Тіло ж він взяв на себе людське, не в якомусь іншому образі прийшов, а фізичне тіло взяв. Так. Наступне, ми ж самі виробили правило, що самогубців не ховаємо. Чому? Не ти собі це тіло взяв і не маєш права розпоряджатися ним, як тобі завгодно. Ти його повинен глядіти. Тому і кажемо, злі звички погано, гріховно, наприклад, об'їдатися, опиватися чи інші якісь погані звички. Це гріховно? Звичайно, гріховно. Навіть в світському вираженні ми все одно це саме пишемо. На цигарках пишемо же ж. Це шкодить вашому здоров'ю. Чи на інших. Це шкодить вашому здоров'ю. Ми попереджуємо. Але ми кажемо, як поєднати. Курити це хорошо, одні кажуть, а другі кажуть, це погано. Так добре чи погано? Погано, тому що в кінцевому ти впливаєш негативно на стан свого тіла. А відповідно спотворюєш ось це місце, де є твоя душа. Спотворюєш його. Значить, що відповідно робиш? Грішиш. Грішиш, тому зловживання будь-чим, якщо воно визначено або Богом, або спостереженням самих людей, якщо ти спотворюєш це, то ти несеш гріх. Звичайно, можна сказати, це моє тіло, що хочу з ним, те роблю. Твоє – це тільки те, що ти зробив. Но тіло ти сам собі ж не взяв, не взяв. Хто скаже, що він добавив кількості волосся на своїй голові? Чи виростив, чи виростив там більше пальців, чи більше ніг? Ми й самі не знаємо, як воно там відбувається. У нас тільки є одне питання, питання – поїсти, їжі. Поїв, а воно собі само розвивається. Не само, бо діє благодать Святого Духа. Благодать Святого Духа та животворить, та розвиває людину. Тобто ти сам до цього ніякого відношення не маєш. А якщо не маєш, і розпоряджатися не маєш чим. Ось от такі прості елементарні закони, здається, самі звичайні. Ми, ми кажемо, вони не цікаві, нам би якийсь глибший закон, якийсь такий великий, щось таке особливе. Це як інколи людина на себе бере подвиг. Каже, я цілий день буду читати акафісти. Оце для мене подвиг. Це не подвиг.
Це, якщо їх читаєш і приносить задоволення для твоєї душі, це збагачення. Все більше це гординя. А от заставте себе місяць або два читати ранкові вечірні молитви. От всі. Самі себе запитайте, читаєте ранкові вечірні молитви? Або ранкові читаєте, або вечірні, або читаєте по діагоналі. Або я б що читав, то язиком говорив, а думки твої були дуже далеко, як і сьогодні в храмі. Де вже в храмі побували? Стоячи фізично тут. На виборчих дільницях побували, мені кості перемили, приїхав з Києва, з Луцька. Дивилися ж, дивилися. Не завжди ж про Бога думали. Не завжди. Така природа людська. Тому це постійна боротьба. Постійна боротьба із самим собою. Весь світ можна перемогти, а себе інколи неможливо перемогти. Можна підкорити всі народи, а себе не підкориш. Кажеш, не буду от, пити перестану чи курити з першого числа. З першого перестав, з другого почав. Каже, після шостої години вечора не буду їсти, бо дуже товстію. Ну починаю об одинадцятій. І це мені недавно так розказали таку історію. Чоловік з дружиною відпочивають, він встає, виходить з кімнати, зі спальні, а вона каже до нього, ти куди? І він каже, я, по-моєму, здається, забувся на кухні виключити світло. А вона йому каже, візьми і мені кусочок. Ми так ми не їмо. Тобто це постійна боротьба. Постійна боротьба із самим собою. І якраз натхнення до цієї боротьби – це ось цей сьомий день, коли ти просиш у Бога, щоб тобі Господь допоміг перебороти спокуси різні, щоб тобі Господь допоміг покаятися, побачити свої немочі, побачити стан своєї душі. Ось це саме важливо. І разом з тим побачити, чи ти туди йдеш. Свої думки і свої вчинки порівняти із заповідями Божими. Тому що можна бігти і не туди бігти, і не то робити. І прожив життя, і думаєш, даремно прожив, для чого я це все робив? А якби була мить, коли ти прийшов до храму Божого, думав, думав про свою душу, про спасіння своєї душі, думав про Бога, Господь би торкнувся твого серця і сказав, це лишнє, а ось це потрібно, це не можна, а це можна, це правильно, а це неправильно. І тоді ти відходиш і знаєш, як жити.
Адже священне Писання, читаючи, кожна людина знаходить для себе відповідь. Одне й те саме Євангеліє. Дві тисячі років постійно щось черпають люди. Чи не так? І ми його читаємо. І кожен раз щось знаходиш нове, тому що істина на виріст. Ростеш, дальше бачиш, знов щось розкривається. А глибина – це божественні слова. Глибина в них, в благодаті оцій, яка сходить від цих слів. Тому що словом можна ісцелити людину, і словом можна вбити людину. Словом можна підбадьорити людину і принизити людину. І, здається, фізичної дії немає, а на душі образливо. Чи не так? Так буває. Так ось, і ми приходимо в храм, щоби славословити, оспівувати в Бога. Своїми словами, своїми ділами. І навчаючись тут, як оспівувати, ти починаєш хвалити і відноситися до іншої людини, знову ж так, як до образу Божого. Адже поряд з тобою не просто якась рідна тобі людина. Оце образ Божий перед тобою стоїть. Образ Божий. Не просто будь-хто, а образ Божий. І шануючи цю людину, ти шануєш Бога. Ми знаходимо ці слова в Євангелії, де Господь говорить: хотів їсти, ви накормили, хотів пити, ви напоїли. І запитували, коли ми тебе бачили таким, ти ж ось там сидів. І що Господь говорить? Що Він говорить? Все, що ви зробили ближнім своїм, це ви зробили мені. Тому все, що ви доброго робите ближнім, це той, яка людина поряд з вами. Все, що ви добре робите цим ближнім, це ви робите самому Богові. І все, що прикре їм робите, то також робите це Богові. Але ближніх своїх треба починати любити із, із батьків. Бо це найближчі вам люди, ті, які дали вам земне життя. Ми ніколи не задумувалися над словами, хоча хочемо добре жити і довго жити. А що для цього треба робити? Заповіді уважно читаєте чи ні? Там ж написано все. Як написано? Шануй батька твого і матір твою. Що далі? Добре тобі буде. Гроші будеш мати, по-простому тобі скажу. І що буде далі? І довго житимеш на землі. Ось вам еліксир молодості і достатку. Ніхто ж не над цим не задумався, да? Просто по діагоналі прочитав. Шануй батька твою мать, шануй. Що таке шанувати?
Нічого, треба щось робити конкретно. Устами младенця глаголить істина. Маю помічника в проповіді, все вам підскаже. Ось. Тому діями своїми шана – це любов до батьків, це допомога їм, це пам'ять про них, це молитва за них, це підтримка їх, не обов'язково в старості, в будь-якому віці. Батьків треба підтримувати в будь-якому віці, а не тільки тоді, коли вони старі. В будь-якому віці, а найбільше любов про них, турбота і пам'ять, і молитва за них. Оце ваша шана, і будете здорові і довговічні. Тому я бажаю вам, щоб ми заповіді, які читаємо, не просто знали їх, а жили згідно них. По заповідях не просто їх знали, а і навчалися, і навчали. Тому я бажаю, щоб все, все, що ви чуєте у храмі Божому, сприяло спасіння вашої душі. Все, що ви чуєте в храмі, давало вам сенс і земного буття. І кожен день для вас, що пройшов щасливим, натхненним в добрих трудах, в молитвах і праці. В молитвах і в праці. І так проживете тут щасливо і попадете в Царство Небесне. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення і закликаю вас намагатися, намагатися жити по заповідях Божих. І буде все в нас, в нашій Україні, в вашому домі, в вашій душі все буде добре. Хай Господь вам в цьому допомагає. Благословення Господнє на вас, його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині, повсякчас і на віки віків.